Вітаю вас, мої дорогенькі! Ми традиційно зустрілися з вами на моєму каналі, де я зроблю для вас перегляд безпеки міст. Буду зачитувати зі свого телеграм-каналу, тому що кожен може підписатися на мій телеграм-канал і раз в тиждень отримувати прогнози по безпеці, власне, вашого міста. Я не буду перебирати, чи це є місто велике, чи маленьке, я стараюся відповісти у відео кожному. Отже, підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал та так само на мій ютуб. А ми поїхали, буду зачитувати наші міста. Хочу сказати, що за попередніми своїми переглядами я не бачила, на жаль, ніякого тридцятиденного припинення вогню. Найближчим часом я не бачу ніякої мирної угоди і не бачу припинення вогню. Цей тиждень буде для нас так само важким, тому давайте детально переглянемо міста для того, щоб я змогла вас застерегти. І так, дивимося Бровари Київ на цей тиждень. Запитався Віталій. Кінець тижня, вихідні можуть бути обстріли, можуть бути прильоти. Випадає десятка, це означає навіть може бути, можуть бути жертви серед мирного населення. Між іншим, я розглядала, здається, Запоріжжя, не пам'ятаю, яке місто, і загинула сім'я, власне, так, як я деколи і дивилась. Тому, будь ласка, звертайте увагу, тому що я хочу вас застерегти. Дивимося Черкаси на цей тиждень. Четвер, четвер і п'ятниця для Черкас може бути посилена повітряна тривога, так само може бути спрацьовувати наше П П О, будьте дуже обережні, тому що тут ідуть уламки і можливий пожар. Е, так, да, дорогенькі, далі. Дивимося Луцьк. П П О буде справлятися, але наразі я не бачу, щоб на Луцьк була якась така посилена небезпека. Дивимося Глухів, Сумська область, питається моя підписниця. Так само, будь ласка, долучайтесь до мого телеграм-каналу, і я розгляну любе місто, яке ви мені напишете. Глухів, Сумська область. Карта оборони, карта диявола, карти взагалі для Сумської області зараз дуже погані, тому я бачу там обстріли і бачу взагалі серед мирного населення там творяться дуже жахливі речі і, на жаль, Суми в спокою я не бачу, що лишається. Херсон.
Випадають навіть карти смерті, карта обстрілів випадає на цьому тижні. Херсон буде потерпати, особливо мені не подобається четвер і п'ятниця. Будьте, будь ласка, дуже обережні. Так, дивимося, Сумська, Сумська область, Охтирка. Може бути зруйновано щось, якась інфраструктура, або десь біля неї може бути, біля тої Охтирки якась інфраструктура, куди саме ворог буде мітити і щось може відбутися. Це не є конкретно те, що ворог планує уразити Охтирку, але це може бути випадково, там можуть постраждати люди. І так, далі дивимося Ізюм, Харківська область. Відразу випадає карта Ієрофанта, це означає, що можуть загинути, може, можуть загинути люди мирного населення, це може бути один раз і гучно, тому, будь ласочка, не нехтуйте повітряну тривогу і будь, не знаходьтеся у безпеці, наскільки це буде можливо. Дивимося Львів на цей тиждень. Мені минулого тижня дуже фонила Західна Україна. Я не можу сказати, що цей фон мені відійшов, але, напевно, він трошечки переноситься, адже ворог має якісь такі певні дати, там, по-моєму, дев'яте травня, правильно, наша Пасха, ми будемо це все переглядати. Я не бачу, що ворог викинув зі своєї голови і викинув зі своєї мети залишити Західну Україну. Я думаю, що тут щось відбудеться, але пізніше, на цьому тижні я не бачу. Кам'янське, Дніпропетровська область. Важко. Випало дуже багато мечів. Карта смерті, може бути щось навіть зруйноване. І от по цій карті двадцять, двадцять перший аркан означає, що може хтось загинути. Але хочу сказати, можливо, ця гибель не буде пов'язана з війною, бо деколи мені підтягує якісь інші трагедії, які стаються в наших містах, незважаючи на війну. Так, Дніпро. Дивимося Дніпро. Четвер, може бути якесь конкретне влучання у будинок. Якщо відбувається це конкретне влучання у будинок з четверга, якщо це проігрується, то наступні всі дні буде дуже велике розгрібання. Тобто Дніпро, розгрібання після цього удару. Дніпро, я вас дуже прошу, я з вами, тримайтеся, будьте обережні. Дивимося Чернігів.
М, Може бути ціленапря-, ціленаправлені е, ворожі удари в якусь інфраструктуру. Серед мирного населення я не бачу. Щось, щось цікавить у Чернігові, я не знаю, вибачте, що там знаходиться, але щось, якийсь, е, якийсь важливий об'єкт, не знаю який. М. Е, Так, дивимося, е, Кривий Ріг. Влучання може відбутися у п'ятницю та суботу. Дуже багато ДРГшників, дуже багато якихось переодягнених військових, тому що ідуть мені якісь неприємні колаборації, тобто якісь винюхування у місті відбуваються. Просять подивитися Миколаїв. Під кінець тижня ідуть обстріли, може хтось загинути з мирного населення, може бути якесь влучання у якусь інфраструктуру. Миколаїв на цьому тижні, мені йдуть дуже погані карти, але на другу половину тижня. Хочу сказати свої такі передбачення, адже я не бачу цього тридцятиденного, як то кажуть, перемиря, тому ворог буде гатити все сильніше і сильніше, аби нас змусити діяти під дудочку Америки, тому що хочуть перекинути власне відповідальність на нас, тому що хочуть відкусити наші території. Тому будуть гатити і будуть гатити дуже і дуже сильно. Моя справа не залякати, а попередити вас, мої дорогенькі. Дивимося Добропілля, Покровський район. Інфраструктура може постраждати. Таких конкретних я не бачу обстрілів, але щось пов'язане з землею та інфраструктурою. Серед мирного населення карти жертв і карти крові мені не випали. Так, дивимося Київ, лівий берег. Друга половина тижня можуть бути прильоти на лівий берег. Серед мирного населення жертв не бачу. Надіюсь, що наше П П О обов'язково з цим справиться. Житомир.
Не подобаються мені карти на Житомир, випадає серед мирного населення, можуть бути втрати і випадають мені якісь ДРГшники, щось вони можуть. Тут мені не йде така небезпека, як обстріли, а йде як інший якийсь план, як деколи роблять замінування. Пам'ятаєте, як в Дніпрі хлопець підірвався з тими, боже мой, з тою вибухівкою. Тут воно мені схоже щось от на таке. І оце те, що я кажу, серед мирного населення, це і може бути та людина, яка умовно сама себе і може підірвати, розумієте? Тобто тут іде якась, ну, якась колаборація, така може відбутися. Будьте обережні. Дивимося Суми. Пропоную вашій увазі мій авторський амулет «Жіноча сила». Усі наші досягнення базуються на кількості енергії, якою ми володіємо. Цей амулет допоможе вам запалити ваш внутрішній вогник для досягнення абсолютно різних цілей, які вам потрібні. Одруження, стосунки, краща робота, виглядати краще, почувати себе краще, створення нового життя на новому місці. Тому взаємодія з таким амулетом запалить кожну, кожну з вас і дозволить вам володіти своїм внутрішнім вогником, як ніколи. Важко Суми, дуже важко. І цього тижня так само важко. Не знаю, ворог направду хоче, має якісь конкретні плани на ті Суми, і, звичайно, що він хоче відкусити цю територію від нас і виставити Суми, виставити як в умову американській стороні. Тому Суми будуть потерпати. Одеса. Уламки від збитого П П О, що можуть спричинити удар. Пізніше, можливо, якась ситуація, яка трапиться на дорозі, на заторах, чи якась велика така аварія, щось буде пов'язане з якимось рухом. Не знаю, чи це поїзд, мені вроді як більше іде на пробку, але дивіться, коли затори на дорозі, воно так само схоже, як довгий поїзд. Тому, будь ласочка, зверніть на це увагу, там може щось відбутися. Це щодо Одеси. Дивимося Кропивницький.
На вихід, на вихідні може, може бути якесь влучання, наше П П О може збивати, якісь уламки, уламки можуть попасти в будинок. Такої конкретно атаки або обстрілів я не бачу цього тижня на Кропивницький, але оцей от кінець тижня мене смущає, тут ще випадає диявол, тобто може щось отакого плану відбутися, тому, будь ласочка, будьте обачними. Дивимося далі, дорогенькі. Дніпро дивилися, Суми дивилися, Кропивницький дивилися. Марганець. Дивимося Марганець. Кінець тижня е, десятка. Може прилетіти щось пов'язане з будинками біля траси, з будинками багатоповерхівками, чи траса, чи якась така дуже-дуже велика дорога. Ну, верніше, така, та, може, в декілька рядів. Під кінець тижня можуть бути жертви. Вінниця. Дивимося Вінницю. Не забувайте, дорогесенькі, підписуватись на мій телеграм-канал, адже у мене тут є е, дуже різних багато опцій. Ми дивимося так само по військовим, по безвісти зниклим. Скоро я зроблю е, додатковий ефір, на цьому тижні ще не було. Слідкуйте, будь ласочка, за оголошеннями, а ми дивимося Вінницю. На цьому тижні я не бачу такої загрози для Вінниці. Мені не подобається тільки кінець тижня, що може означати, може бути перебої або зі світлом, або із газом, щось таке там може відбутися. Але я не впевнена навіть, що це може бути пов'язане з війною, можливо, це якась буде сама по собі така поломка. Так, дивимося далі, дорогенькі. Запоріжжя. Дивимося на цьому тижні Запоріжжя. Напружені карти є четвер, п'ятниця, і починаючи від четверга до кінця тижня, я бачу, що можуть бути обстріли, можуть бути прильоти, прильоти в будинки. І хочу вам сказати, що на цьому тижні я не, не хочу і не планую, і ніколи не хотіла лякати людей, але хочу сказати, що ворог зараз буде бити спеціально по будинках і по мирному населенню для того, щоб загальний наш український дух схиляти до того, аби ми дали добро, аби ми почали м- Аби ми погодились віддавати ці області, які він хоче обміняти на тридцятиденне е, затишшя по обстрілах. От чого добивається ворог. Тому наразі я бачу, що по мирних жителях, по будинках це зараз він собі взяв за мету для того, щоб нас наля-, залякати і для того, щоб схилити до цієї думки. Просять подивитися Харків, індустріальний район. Під кінець тижня мені не подобається на предмет, як буде спрацьовувати П П О і от те, те, як воно буде розлітатися. Можливо, може постраждати якийсь підліток. Так, Чернігів ми подивилися. Е, так, Одесу подивилися. Сумська область, Шостка. Просять подивитися Сумську область, Шостка. Серед мирного населення все рівно, тут нічого не бачу. Ну, е, дивіться, тридцять процентів від ста, воно буде летіти, воно буде збито, але конкретно ніяких е, таких обстрілів, які вважались би досить-досить сильними, я не бачу. <clears throat> Марганець дивилися. Миколаїв дивилися, дівчатка. Так, це дивилися, дивилися. Дніпропетровський район, Оз... е, Житомирський район, Озерне село, Скоромо... Скоморохи. Карти оборони, тобто щось воно буде летіти, але, надіюсь, наше П П О справиться. Хмельницький. Переглядаємо Хмельницький. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій YouTube канал. Буду дуже рада новим підписникам. Цього тижня не бачу такої загрози. Тільки карти оборони випадають, але конкретної загрози для Хмельницького мені не випадає. Кривий дивилися, це дивилися. Питається у мене Олена, Білопілля, Сумська область. Переглядаю навіть і маленькі міста, тому що кожне місто є важливим.
Пе Пе О буде спрацьовувати, конкретного обстрілу я не бачу. Так, це все дивились, дивились, Одесу дивилися. Павлоград. Давайте переглянемо Павлоград. Кінець тижня на Павлоград іде мені напружений. Тут один одинокий такий на середину, верніше десь вівторок, середа випадає оцей ієрофант, може щось відбутись в Павлограді, хтось може загинути, але не обов'язково це буде пов'язане із війною. А от кінець тижня дрібні обстріли будуть і карта оборони випадає, серед мирного на кінець тижня я не бачу. Так, то дивились, дивилися. Просять ще подивитися Токмак, Запорізька область. Наразі для цього містечка я цього тижня такої великої загрози не бачу. Отже, я була дуже рада зробити для вас такий розклад. Він не є дуже веселий, але все одно стараємося один одного підтримати, стараємося взаємодіяти. Підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал, на мій ютуб і до нових зустрічей.